В Україні дванадцяте квітня відзначається як День працівників ракетно-космічної галузі України. Це свято з'явилось на честь першого польоту у космос людини. І тим самим воно підкреслює нестримне бажання та цікавість людей до пізнання нових знань. У цей знаменний день варто пам'ятати, що можливості нашого пізнання не обмежені і за наявності наполегливої праці та терпіння ми можемо здолати будь-які перешкоди. дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесятого року відбувся перший в історії космонавтики орбітальний політ живих істот з поверненням на Землю. Вдалими космонавтами були дві собачки – Білка і Стрілка, які здійснили свій політ на кораблі «Супутник п'ять». дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року у космос вперше злетіла людина. Це був Юрій Олексійович Гагарін. Вчені продовжують вивчати та досліджують планети, зірки, які досі залишились невідомими для людей.